В нову Need for Speed, просто вслухайтесь, в нову Need for Speed війдуть пісні Калуш, Альона Альони та Аліни Паш. Ауч, олди, як я, ви пам'ятаєте, як ми, коротше, тащилися від музики в старих Need for Speed? А зараз вперше там буде українська музика.
За мною гори, яке там горе.
І це прям дуже круто. Великі від нас конгратуляції до наших артистів, які тепер будуть звучати з любої тачки в Need for Speed. Друга новина теж те, що ми можемо порадіти за наших з вами співвітчизників. Протези від Esper Bionics потрапили на обкладинку журнала Times. Esper Bionics – це компанія, яка створена в Україні в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а зараз просто, ну, неймовірно важлива буде для нас. І Esper Bionics займається тим, що створюють протези на основі штучного інтелекту. Да, це, здається, перші в світі протези, в яких є штучний інтелект, які з часом стають тільки краще. І тепер Esper Bionics на обкладинці журнала Times. Ну блін, ну чим не повід порадіти? І третя новина, знов ж таки порадіти. В цього каналу є рекламна інтеграція. Дякую вам. Ви замислювались над тим, наскільки сильно впливає ваше самопочуття і спосіб життя на ефективність роботи? Нещодавно я розповідав вам про український бренд STIYSTIL, який допомагає створювати зручний робочий простір в домівках та офісах. Столи з регулюванням висоти, ергономічні крісла та аксесуари не лише забезпечать вам комфорт, а й допоможуть підвищити ефективність з турботою про здоров'я. Перевірено на особистому досвіді. Гаряча новина! Команда STIYSTIL створила нову лінійку аксесуарів My Orchestry, а виконані з натуральних матеріалів зі стильними формами і продуманими деталями, які підкреслюють індивідуальний підхід до створення кожного елементу цієї лінійки. Аксесуари My Orchestry доповнюють естетичність та комфорт робочого місця. Подвійний функціонал, екологічні матеріали, відчуття затишку та гармонії – це все My Orchestry. І ще одна чудова новина для вас. Сьогодні стартує період найбільших в році знижок від компанії STIYSTIL Black Friday Week. Період з вісімнадцятого до двадцять п'ятого листопада STIYSTIL дарує п'ятнадцять відсотків знижки на столи, крісла та аксесуари. На My Orchestry теж. Не прогавте свій шанс і якісно облаштувати робочий простір. А якщо завтикали, промокод Малєєв на знижку п'ять відсотків, який діє після закінчення Black Friday Week. Посилання в описі під відео. І хоч, як ви бачите, це новини з командіровки, але навіть мій тріп в Варшаву не зупинить того, що новини є у всьому світі. Тож це п'ятниця, саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам. А особливо вот цим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша наша новина – це те, як британці з бі бі сі вирішили відкрити для себе російський інтернет. Да, на сайті бі бі сі ю кей вийшла їх результати їх експерименту, в якому вони постарались подивитись, а що ж відбувається в російському інтернеті.
Ніхуя собі, блядь.
Для цього вони взяли пошуковий Яндекс і вирішили, а давай-ка пошукаємо в Яндексі, що він скаже нам про Бучу. Ну і ясно, що про Бучу, крім того, що це географічно місто в Україні і того, що їх влада каже, що це фейки, Яндекс нічого не показав.
Это фейк, такой же фейк и в Буче.
Просто вам нагадаю, що Яндекс в Росії використовує шістдесят відсотків користувачів інтернету, решта тридцять п'ять відсотків використовує Google і п'ять відсотків щось інше по мелочі. А тепер, щоб ви розуміли, Яндекс реально от показує ці результати і майже, майже, знову ж таки, якщо там прогортати, то можна догортати до якоїсь новини, яка буде розказувати, що насправді відбулося в Бучі. Але в основному все, як ми знаємо, і так. Дуже багато інформації про те, що те, що відбувалось в Бучі, це фейк, що Росія невинна, Росія всім допомагала, але от насправді так.
Я обвиняю западные средства массовой информации и прежде всего американские не просто в распространении фейков и дезинформации, а в соучастии преступления в городе Буча.
Да, Яндекс підтасовує результати. Хоча, знову ж таки, кажуть, що, можливо, навіть Яндекс не підтасовує результати. Можливо, це тому, що більшість ресурсів, які пишуть правду про те, що відбувається, на Російщині заблоковані. Також журналісти помітили, що в прокремльовських ресурсах використовується цей дуже гнилий метод сео, де вкладається величезна кількість лінків на інші ресурси, які через себе передають знов на ті ж самі ресурси, і таким чином ранг сайту піднімається в сео-оптимізації, ну і Яндекс показує ці ресурси першим. Знову ж таки, також є теорія, що російські користувачі в першу чергу вибирають сайти з прокремльовським наративом, а не з якимось іншим. Що, в принципі, показує, що росіяни самі вибирають вірити в те, що їм говорить Кремль, а не те, що відбувається насправді.
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба.
Як воно дійсно є, ну, напевно, не нам з вами про це вирішувати, тому що ми і так все чудово знаємо.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Ми знаємо, як відноситись до російських користувачів інтернету, та і в Твіттері, і в на інших ресурсах вони себе самі показали. А от, як бачите, для іноземців це відкриття. Друга наша новина про внезапно Джеффа Безоса. Да, ми колись давно дуже часто про нього говорили, особливо коли порівнювали його успіхи з успіхами Ілона Маска.
Jeff who?
Два дуже багатих чоловіка е, щось там вирішують і вирішують, хто з них багатше. Кожен з них по-різному витрачає гроші, але в більшості вони витрачали гроші, щоб зробити ще більше грошей. І от на сі ен ен крапка ком вийшло інтерв'ю з Джеффом Безосом. І знаєте, що він сказав? Він сказав, що всі свої статки, сто двадцять шість десь там мільярдів доларів, він роздасть. Роздасть на різного роду благочинність. Треба помітити, що Джефф Безос дійсно робив донати, і він робив донати якомусь там чуваку, який а, готував їжу для українських біженців, тому, ну, це плюсик від українців для Джеффа Безоса.
Лайк.
Але от він зі своєю новою дружиною, вони роблять фонд для того, щоб розділяти гроші правильно. Сам Джефф Безос сказав, що найскладніше – це зрозуміти, де виділяти гроші, а де не виділяти гроші. Бо зараз всі волонтери, всі благочинники, багато, велика кількість фондів і всім потрібні гроші.
Привіт, брат, дай мені пару рублів, я піду.
І от, значить, вони е, сказали, що в перші десять років вони роздадуть десять мільярдів доларів. Ну, це значить, що по одному мільярду в рік, і це приблизно вісім-десять відсотків там всіх грошей, які є в Джеффа Безоса. Також треба розуміти, що статки Безоса – це не от кеш, бо, ну, просто уявіть, що таке сто двадцять вісім мільярдів кешем. Це велика кількість грошей, які вкладені в акції інших компаній. І в залежності від того, як буде розвиватися економіка, ці статки будуть або збільшуватися, або, ну, зрозуміло, зменшуватися. Сам Джефф Безос сказав в Twitter своєму, що ребята, давайте трошки обережніше, не плануйте якісь великі покупки, а компаніям треба трошечки е, призупинитися і чекати, коли в економіці наступлять кращі часи. Ну, але прикольний приклад. Людина, яка заробила величезну кількість грошей, зрозуміла, що щастя не в такій великій кількості грошей. Ну, напевно, для щастя Джеффа Безоса а, вистачить а, менше грошей. А ви поки, до речі, напишіть, скільки вам грошей в коментарях потрібно для того, щоб відчувати себе щасливим. Але Джефф Безос, ну молодець, чекаємо і будемо радіти тому, як ти витрачаєш гроші на благочинність.
Суб'єктивні новини.
Ну, як тобі новини? Ну, як ти бачиш, як мені подобається готувати для тебе ці новини, що я навіть в бізнес-тріпі з готеля в Варшаві їх для тебе готую. Ну, я вважаю, що це заслуговує твого гетьманського лайку. Третя новина і знов ж таки про русню.
Шо там по русні?
Русні пизда.
Тут виявилось, що така є собі компанія Pushwoosh. Софт від Pushwoosh – це софт для того, щоб розсилати всякі push notification, всякі email, коротше, повністю маркетингова тула. І от Pushwoosh, яка по всім реєстраціям знаходиться в Сполучених Штатах Америки і зареєстрована десь там в Америці, і, і вообще вся от вона така американська, виявилося, що насправді вона новосибірська.
Вже пішов імпульс в мозк,
Да, в Новосибірську в неї приблизно сорок розробників, і прибуток компанії за минулий рік приблизно два цілих чотири мільйони доларів. З тих два цілих чотири мільйони доларів вони заплатили податки на Росію. Да, от, ну, ну, їх здавалось би, ну є така компанія Pushwoosh, ну нехай вони ховаються. До речі, виявилось, що а, власник цієї компанії використовував імейл свого друга в Меріленді для того, щоб зареєструвати всі бізнес-документи на компанію. Хоча, ну, ви зрозуміли, да, зареєстрували на якогось чувака в Америці, але насправді працювали з Росії і отримали прибуток в Росії. Ну і була така компанія, ну добре, русики-русики. Але, як виявилось, софтом компанії Pushwoosh використовувалось дуже багато великих брендів, таких як Unilever, Deloitte, Coca-Cola, McDonald's.
Это зашквар.
Ну, і здавалось би, ладно, хрен з ним. Користуються, то користуються, від, відключились і слава Богу. Але, як виявилось, також Pushwoosh використовує дуже багато державних компаній саме Сполучених Штатів Америки. Да, навіть е, армія Сполучених Штатів Америки використовувала Pushwoosh для якихось своїх там маркетинг необхідностей. Якщо говорити про армію, то вони відмовилися від використання Pushwoosh ще на початку цього року, тому що, як вони кажуть, security issues. Але ніхто не казав, що із-за того, що вони
Руска курва!
А взагалі про те, що вони російські, взнали тільки а, журналісти Reporters. І про це розказали от тільки от недавно. Так що маємо ще одного, блін, троянського коня. Люденьки, які вибирають, яку компанію використовувати. Давайте будьте там трошечки обережнішими і трошечки гугліть, що там треба використовувати, а що ні. Як виявилось, Pushwoosh, як би він не звучав, але все одно якась російська херня. Четверта новина. А люди знайшли можливість заливати нюдиси в TikTok. Стій, стій. Закрий TikTok. Не треба, не все так однозначно і не все так просто. Коротше, в TikTok є новий фільтр. Він генерить природу, штучний інтелект генерить природу з е, нюд-картинки, яку ти туди залиш. Ну, взагалі, з любої фотографії. І тому велика кількість OnlyFans, які дуже активні, до речі, в TikTok, бо вони збирають величезну кількість трафіку з TikTok і перенаправляють на свої OnlyFans сторінки. Так а от вони вирішили загружати фоточку, проводити через цей фільтр і казати: ой, дивіться, я туди загрузила свої нюдиси, і от що штучний інтелект згенерував. Я подивився декілька цих тіктоків і, ну, якось, ну, знаєте, навіть не можна зрозуміти, що колись це був нюд. Але, як виявляється, велика кількість людей заінтриговані цим, переходять з TikTok на OnlyFans, реєструються і дивляться, що ж там за тими фільтрами. Знову ж таки, з'явилась велика кількість юзерів, які сказали, що о, ні, ну є ще ж штучний інтелект, який розкодовує назад цю картинку, і от можете отримати, з якого нюца та це було згенерено. Якщо говорити про реальність цього, це, ну, напевно, неможливо, тому що реверс штучний інтелект, який згенерить вам з картинки нюц назад, це просто підкинути вам любий нюц. Ну, от, <laughs> от десь так. Напевно, повернути повністю картинку, скоріш за все, Неможливо, якщо не використовувати ті самі бази, які були використані для того, щоб згенерити цю картинку. І то це маловероятно. Ну, але, як бачите, люди скоро будуть дрочити на травинку, якщо сказати, що це травинка згенерована штучним інтелектом з нюдесів. Кожному своє. Вау.
Суб'єктивні новини.
Хоч ми і говоримо про те, що відбувається в цивілізованому світі, але не можна забувати про те, що в Україні триває війна. Тому допомагайте волонтерам, допомагайте З С У, і якщо працюєте, підіймайте економіку нашої країни, а якщо хочете допомогти грошима, от наша баночка, на яку ми збираємо гроші і розподіляємо їх між бригадами, з якими ми співпрацюємо. Дякую. І остання, але вже регулярна рубрика на нашому каналі. Ілон Маск гвалтує Твіттер. Да, новини про те, що Ілон Маск зробив в Твіттері. По-перше, пам'ятаєте, ми вам в минулому випуску генерили, що а вийде верифікація за вісім доларів. Вона вийшла. Вона вийшла на тільки один день.
Сильно? Сильно.
Тому що дуже велика кількість користувачів, а особливо пранкерів, почали купувати собі верифікацію на аккаунти, вроді як представляючи якісь відомі бренди, і почали постити всяку хрінь. Це і Lockheed Martin, це і Pepsi-Cola, яка внезапно сказала, що Coca-Cola краще, і е, Eli and Corp, які сказали, що інсулін тепер безкоштовний. Коротше, величезна кількість. Навіть був фейкер Nintendo, а, який взяв і показав картинку Маріо, який показує факт. Все вийшло з-під контроля, в Твіттері наступив хаос.
Houston, we have a problem.
В Твіттері наступив настільки хаос, що можливість купити верифікацію за вісім доларів зупинили. До речі, працівники Twitter відправили Ілону Маску лист на сім сторінок, який би розказав, що може бути від того, якщо продавати таку верифікацію. Ну, як бачите, Ілона Маска це не зупинило, і цю фічу запустили аж на цілий день. А деякі компанії втратили мільярди із-за того, що Ілон Маск вирішив поекспериментувати з такою фічею. Друга штука, яку зробив Ілон Маск, він на весь Twitter заявив, що о боже, в Твіттері там тисячі мікросервісів почнемо відключати, бо багато з яких не використовується. І виключили мікросервіс, який генерував і відсилав код подвійної автентифікації. Да. Ілон Маск відключив штуку, яка допомагала людям залогінитись. Тому деякі користувачі, які внезапно витерли Twitter або вилогінили з нього, не змогли отримати код підтвердження особи. Бо Ілон Маск – м'ясник мікросервісів. Також Ілон Маск звільнив інженера, який не погодився з ним в твіт-дискусії. Да, звільнив інженера з Твіттера.
Выйди отсюда.
Розбійники.
Ілон Маск написав, що вот в Твіттері не оптимізовано, і тут є для залогінення тільки тисячу ар пі сі колів, і тому Твіттер такий повільний, і знову ж таки Ілон Маск вибачився перед користувачами Твіттера за те, що він такий повільний. На це відповів інженер з Твіттера, який сказав: я, блін, в Твіттері шість років працюю, і хочу сказати, що це неправильно. Коротше, слово за слово, вони щось там сперечались, і в результаті Ілон Маск його звільнив. При цьому Ілон Маск завжди говорить про свободу слова в Твіттері, але, як бачите, свобода слова в Твіттері проти Маска не розповсюджується. Хоч він і звільнив інженера, який шість років працював в Твіттері, він говорив про те, як працює Твіттер з іншим інженером, який до Твіттера <laughs> взагалі не має ніякого відношення, і просто сказав: чувак, ти не правий, от подивися, в Google Chrome табі все по-іншому. І Ілон Маск з ним поговорив. <laughs> Після чого інженер сказав: чувак, я просто собі тут в твіт-дискусію вліз, я навіть в Твіттері не працюю, так що воу-воу-воу, заспокійся. Ну але да, Ілон Маск так там може купити компанію, в якій ти працюєш, і звільнити тебе, тому що ти йому не сподобався.
Yes.
Бачите, Безос що робить, а що робить Ілон Маск. І ще Ілон Маск вирішив порахувати, а скільки ж Twitter а, платить за їжу для робітників в офісі. Він, до речі, всім сказав, що якщо, блін, маєте можливість, повертайтесь в офіс. І якщо менеджер скаже, що ви не можете працювати не з офісу, вас звільнять. Ну, коротше, мені здається, звільнити – це улюблене слово зараз в Ілона Маска. Ну, але що, він порахував, що Twitter платить чотириста доларів на день на те, щоб накормити одного інженера. При цьому жіночка, яка за це відповідає, сказала: ніфіга, ми витрачаємо приблизно двадцять п'ять доларів на день. А Ілон Маск сказав, а от ви собі отак от витрачаєте, а ніхто не приходить, тому в сумі маємо чотириста доларів на день. Ну і тут досить важко з ним посперечатися, бо дійсно, якщо компанія планує накормити тисячу людей, а приходить десять людей, то виходить дуже-дуже дорого. Ну, але як бачите, Ілон Маск вирішив щось там за оптимізацію взятися. Незрозуміло, чи буде це в плюс, чи в мінус, але от по даним внутрішнього опитування Twitter, вісімдесят шість робітників, які працюють в Твіттері, впевнені, що Твіттеру гайки.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкраще в світі катусеньки. Дякую, що витримали мене в цій імпровізованій студії. Далі по старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок. Може, ставайте нашим патронам або напишіть якийсь коментар. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.